Всім привіт, мої хороші! Сьогодні у нас буде супер-мега-лекція, яка корисна до прослуховування і чоловікам, і жінкам. Назва цієї лекції «Основний закон Всесвіту. Відповідальність, свідомість і багатство». Як це все пов'язано, чи пов'язано взагалі, тож поїхали. Основний закон Всесвіту. Називається він так – Закон причини і наслідку. Ключова ідея цього закону яка? Кожна дія створює хвилю. Все, що ми відправляємо у світ, повертається до нас із помноженою силою. Цей закон – це фундамент будь-якої трансформації. По суті, реально не існує нічого випадкового, немає везіння, невдачі в звичному розумінні. Є лише результати причин, які ми запускали раніше. Цей закон діє на, не лише на рівні дій, а й на рівні думок, слів, емоцій. Злість – це причина, наслідок будуть конфлікти, руйнування, хвороби. Подяка – це причина, наслідком будуть е, радість, несподівані подарунки, легкість. Турбота про себе – причина і наслідок – це повага від інших, зростання енергії і так далі. По суті, дуже влучно сказано, все, що посієш, ти і пожнеш. Кожна дія, думка, емоція – це причина. Все, що ти отримуєш далі в житті – це наслідок. Цей закон працює завжди, не залежачи від того, віримо ви в нього чи ні. Життя – це не випадковість, а відображення наших внутрішніх програм і стану. Якщо людина, наприклад, часто фокусується на нестачі, вона сіє цю нестачу і жне ще більше ситуацій, де цій людині буде, по суті, бракувати. Цей закон повертає нам усе. Навіть якщо не одразу, то точно і часто через неочікувані події або людей. Тож, запитання до себе. Яке насіння я сію щодня у свою свідомість, у своє серце, у своїх діях? Яке життя я створюю зараз своїм мисленням? Зробіть, будь ласка, відповідь на ці два запитання. Дуже мені важливо, щоб ви їх пропрацювали. Другий закон. Все, що ви вкладаєте, вам повертається. Дуже-дуже схоже, да? Всесвіт, він не реагує на слова, він реагує на енергію. Важливо не лише, що ми робимо, а як ми це робимо. Да? Я завжди ще кажу, не важливо, що ти сказав, а як ти сказав. Тому що від, від того, як ти щось говориш, взагалі може помінятися абсолютно все. Наприклад, якщо ти даруєш подарунок, але з обуренням, чи, наприклад, з небажанням, чи з бажанням отримати щось у відповідь, це вже інша енергія. Краще не дарувати подарунок, тому що зробиш гірше всім.
Якщо ти допомагаєш людині, а потім ти ображаєшся, що вона не подякувала, да? Що ще? Або допомагаєш через «я не хочу, ну я допомагаю, тому що так треба». Ні, мої хороші, це злив енергії. Ти насправді очікував, а не дарував. Тобто ти щось очікуєш взамін. Ти не робиш це з, по суті, сердечної своєї, да, свого серця. І це буде працювати дуже погано для обидвох сторін. Якщо, дивіться, ви не хочете нікому дарувати подарунок, краще не даруйте, бо якщо ви будете його дарувати через силу, заздрість, через е- те, що у вас немає можливості, наприклад, фінансової, ви зробите тільки гірше собі і тій же самій людині, які ви даруєте. Да? Якщо ви е- даруєте з любов'ю, то даруйте з любов'ю і не чекайте нічого в відповідь. Всесвіт, він зчитує твоє серце і дії. Ви думаєте, там, наприклад, що там Галя, Петя, Вася не считає? Да, не считає. Ну, можливо, считає, але ні. Всесвіт це зробить. Ви це зробите, ви це відчуваєте. Енергія навколо вас змінюється. Віддаєте з любов'ю, повірте, до вас прийде з любов'ю і прийде любов. Ви працюєте із пристрастю, повірте, ви отримуєте натхнення, ви отримуєте можливості, ви отримуєте людей. Ви думаєте з турботою, повірте, і люди будуть думати про вас з турботою. Якщо ви будете, наприклад, з не турботою, а з негативом до когось, наприклад, я не хочу, да, але я роблю, воно так і повернеться до вас. Невеличкий приклад із життя. Одна жінка щодня залишала чаєві навіть тоді, коли самої було складно фінансово. І через рік вона отримала несподіване підвищення премії, бо керівництво помітило її ставлення до людей. Але вона це робила, по суті, е, чесно, відверто, іскренне. Вона вкладала цей світ, і світ їй віддав десять разів більше. Якщо вона це робила з закритим серцем через «не хочу, не можу», повірте, їй би Всесвіт навпаки би дав на цьому концентрацію, що якусь таку ситуацію, щоб вона це зрозуміла і, е, да, і відчула. Якщо ти вкладаєш любов, вона буде до вас повертатися. Якщо ви поширюєте критику, повірте, вона буде до вас повертатися. Що ти даєш, то ти й отримаєш. Якщо ви нервуєте, постійно переживаєте, до вас ці нерви і переживання будуть приходити. Це не завжди від тієї ж самої людини, але це завжди буде від Всесвіту. Задайте собі запитання, що я сьогодні вклав в себе? А чи віддаю я щось без очікувань взамін? Тобто, чи роблю я щось безкоштовно по серцю без чогось взамін?
Третє, одне з найважливіших – відповідальність за наш вибір. Да, це тема, яку багато хто не любить, тому що більш за все, простіше за все сказати, це випадок, це той винуват, це той винуват, це той, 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 але ж ніхто не думає, що відповідальність за вибір це ми самі, да? Твоя сила, вона починається там, де ти визнаєш, я це обрав, я це обираю. Багато хто плутає відповідальність із відчуттям провини, да? Але справжня відповідальність – це свобода. Це не про те, щоб звинувачувати себе за не ті рішення, да? Це про те, щоб сказати і усвідомити, так, я це створив. І якщо я це створив, я можу створити нове. Ну, правильно ж? Ну, логічно. В кожному моменті ми завжди обираємо, як реагувати, бути жертвою чи бути творцем. Ми завжди обираємо, як сприймати нам труднощі, як покарання, чи як урок, чи як просто якесь підсвічення чогось. Ми обираємо, як бачити себе невпевненим або самим-самим крутим. Коли ми приймаємо відповідальність, ми повертаємо собі силу. Коли ми перекладаємо цю відповідальність на інших, ми віддаємо цю силу геть. Насправді багато людей, багато людей, їм простіше, спокійніше, більш знайоміше перекладати цю відповідальність, а не брати її саме на себе. Да? Я є творцем, я є джерело. І відповідальність, мої хороші, це не про провину. Це про усвідомлення, що саме я створюю своє життя. Дивіться, якщо вас зараз ваше життя не влаштовує, і ви зараз собі кажете, да, воно мене не влаштовує, я живу взагалі не в тій країні, не в тій квартирі, не з тією жінкою, чоловіком, не на тому автомобілі взагалі я їжджу, і не на тій роботі я працюю, я там, типу, хочу набагато більше, да? Окей, ви далі не сидите і не гнобите себе, який ви жахливий, який ви такий-сякий, і так далі і сяк, що ви ось таке маєте. Ви собі кажете, окей, я це зрозумів, я це приймаю. Якщо я так діяв і отримав це, буду діяти інше, буду змінювати думки, буду робити щось нове і так далі. Кожен день ми дійсно вибираємо, як думати, як реагувати, що відчувати, як відчувати, з якими людьми спілкуватися, з ким жити, чим харчуватися. Ну, тобто все обираємо ми. Кожна наша ситуація – це вибір. Ну, тобто, типу, ми їмо солодке, ми поправляємося, да? Ну, це такий банальний вибір, там, Ну, хтось поправляється <laughs> сильніше, хтось менше, ясно, да? Але ну, є якась така слідствія, причина слідствія. Тобто будемо їсти солодке, ми чітко бачимо, що ми розкабаніємо, да? Якщо ми будемо дозувати це, комбінувати зі спортом, фільтрувати свої думки, то ми будемо в гарній, шикарній формі. Світ – це дзеркало моїх рішень. Це однозначно. Практика також на сьогодні. Напишіть, будь ласка, три ситуації, в яких ви відчуваєте себе жертвою. Я впевнена, що у кожного з нас це є. І перепишіть цю ситуацію у форматі «Я обираю бачити це в цьому. Я навчився через це. Я створюю це інакше, бо я вже інша». Робіть, як робиться, уявляйте, як уявляється. Це головне робити по серцю, по душі, не сильно думайте. Всі практики, всі завдання, робота з підсвідомістю, розумом, серцем – це все через відчуття, через емоції, через відвертість. Не треба бути занадто серйозним до себе, занадто м- прискіпливим, да? Я там не так написав, я не те зробив. Ні, це не треба робити, це абсолютно зайве. Ми тут знаходимося і для вашого комфорту. Це зона вашого комфорту. Поїхали далі. Наші думки матеріальні. Моя улюблена тема, з нею дуже цікаво завжди працювати. Це тема, з якою завжди всі злітають. Я кажу, да, тільки налаштуєшся на гарну думку, злетів. Тільки налаштувався, злетів. Нічого страшного, це все життя, для цього ми вчимося, працюємо. Дійсно, думки – це наша енергія. Енергія – це матерія. Тобто думки стають нашою реальністю. Що ти думаєш щодня, стає твоїм фільтром сприйняття. Далі це буде твоє тіло, твої емоції, гроші, стосунки. Да? І так далі. Це взагалі улюблений мій блок, улюблена моя тема. Якщо ти постійно кажеш, я не можу собі це дозволити, ти програмуєш цю реальність. Розумієте? В якій це буде правда. Ви самі створюєте реальність, де це є правдою, і ваші слова підтверджуються. Ти щось кажеш своїм ртом або думаєш, і це все програється в реальному житті. Якщо ти будеш казати, я знайду спосіб, твоя свідомість буде шукати варіанти, і варіанти будуть з'являтися завжди. Як не крути, хоч ти хоч, ну буде так, так працює життя, просто так працює Всесвіт. Підсвідомість, воно не має почуття гумору. Реально, все, що ти повторюєш, вона вважає істиною. Все, що ти повторюєш, це є істина.
Наші думки матеріальні, наші думки матеріальні, наші думки матеріальні. Да? Просто це зрозумійте. Я не знаю, як це сказати, ще на якій мові сказати. Це реально все, що ви зараз думаєте, профільтруйте, що ви сьогодні думали. Все буде завтра, післязавтра, через рік. Думка тире емоція тире стан тире дія тире результат. Хороші і негативні. Розумієте, Всесвіт не буде сидіти і відбирати негативну думку, хорошу думку. Тому дуже часто е, всі спеціалісти, коучі, вони рекомендують е, не казати щось із часточкою «не». Да? Я, е, там, наприклад, я не буду їсти солодке. Не викреслюється, і там виходить «я буду їсти солодке». Да? Я не буду ображатися, я буду ображатися, тому що не викреслили. Да? Тобто всі ви повинні е, зрозуміти і формулювати кожну вашу думку із, по суті, без часточки не, з позитивного такого контексту. Наше підсвідоме, воно все приймає за істину, воно не жартує. Отже, мої хороші, ваше завдання на сьогодні. Е, ваше завдання на сьогодні. Які думки ти крутиш щодня? Наприклад, перше завдання – зробіть, що ви думали за сьогоднішній день. І що б тобі хотілося змінити? От права колонка, ліва колонка. Ви ж знаєте, в нас все по колонкам. Ми завжди е, все реалізовуємо в колонках для того, щоб був очевидний результат. Знаєте, як до-після. На ногтики прийшов, сфоткав до, сфоткав після. Результат очевидний. Маленький приклад. Людина, яка багато років жила в боргах, почала говорити: гроші – це моя реальність, я живу в достатку. Вона не вірила цьому перші тридцять днів, але через три місяці, дев'яносто днів, в неї з'явився новий дохід і шанс, який раніше вона не помічала. Так завжди це працює. Джим Керрі, який намалював собі мільйон доларів, пам'ятаєте, да? І він отримав цей мільйон доларів. Намалював він коли ще на чеку написав, коли ще був офіціантом, а отримав за роль тупий ще тупіший. Тобто, розуміємо, да? Про що я кажу, все матеріальне, все реальне, тож, будь ласка, фільтруйте, поставте фільтр, <laughs> що ви думаєте. Поїхали далі. П'ятий пункт. Багатство – це не що, а як. Справжнє багатство – це стан. І цей стан створює все зовнішнє. Люди часто женуться за цифрами, скільки я заробляю, яку суму я маю, яка в мене машина. Але це не багатство, це його прояв. І то, і то добре. Багатство – це коли ти відчуваєш свою внутрішню цінність. Це коли твоє тіло розслаблене, коли твоє серце вдячності. Це коли ти віриш, що гіден отримувати, а не випрошувати.
Є люди, повірте, які з мільйонами живуть в страху, які нещасливі. Є люди з простим життям, але вони випромінюють щастя і вони будуть притягувати потім багатство в тому вигляді, як вони це, по суті, бачать, відчувають. Багатство – це не стан рахунку, це стан душі. Яка ваша душа, далі вже буде все інше, да? Як ви собі дозволяєте, як ви себе відчуваєте, який стан вашої душі. Якщо ви себе відчуваєте щасливим, багатим, заможним, знаменитим, крутим, класним, офігенним, то повірте, рано чи пізно ваш стан на вашому рахунку зміниться. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже помилкова думка, і вона, на превеликий жаль, частіше всіх спіткає. Це така помилка, яка, знаєте, завжди вона відбувається. Багато хто каже, от я стану багатим і стану щасливим вже після того. От я е, отримую свій мільйон і я буду щасливим. От я зароблю тисячу євро в місяць на роботі, тоді вже я стану щаслива. От я зароблю п'ять тисяч євро за місяць, і от вже тоді я буду щаслива, вже тоді все зміниться, ну бо в мене буде п'ять тисяч євро в місяць. Ні, мої хороші, так не буває. Спочатку ви змінюєте своє внутрішнє, ви вже кайфуєте від свого життя, оселі, машини, партнера, спорту, я не знаю, хобі. Від всього кайфуєте, і потім буде змінюватися навіть ваші гроші. Багатство – це внутрішній вібраційний стан. Людина з бідним мисленням, вона може втратити все навіть після виграшу в лотерею, де вона виграла мільйорди, мільйони і мільярди. А людина, яка має багате мислення, вона побудує цілу імперію без нічого. Розумієте, да? Отже, багатство починається з того, як ти думаєш, як ти дихаєш, як і ким ти себе бачиш. Спробуйте запитати себе домашнє завдання, і тут вже ми закінчуємо. Я відчуваю себе багатою вже зараз, чи тільки тоді, коли отримаю стільки-то, стільки-то. Дуже важливо. Я вірю, що я гідна багатства без боротьби. Да? Проаналізуйте ці два запитання, вони дуже цікаві насправді, е, от вони дуже класні. І коли от пропишете перше запитання, я відчуваю себе багатою зараз, багатим, або тільки тоді, коли буду отримувати щось. Да? Е, проаналізуйте його глибше, копніть ще глибше. А чого вам треба щось мати, да, щоб бути щасливим? Тобто копайте, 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 і ви знайдете відповідь. Дякую вам, мої хороші, за цю прекраснішу лекцію. Скоро будуть нові, звісно ж таки, я люблю надихати, допомагати. Підключайтеся до мене в мій телеграм-канал, силочки всі в мене є, в YouTube, да, Instagram, всіх чекаю.
Всі ссылки є, всі посилання є. Будьте з відкритим серцем. Бажаю вам бути багатими, заможними, щасливими, кайфовими, офігенними, в міру наглющими, для того, щоб все у вашому житті було і нічого вам за це не було. Люблю, цілую, обіймаю.